Хто сказав до... Знаєте, ми всі стремимося, що хочемо війти в Царство Боже, правда? І каже, що син буде в Царстві Божому, а раб не прибуде в домі вічному. І ми думаємо, ну як? Петро каже, Петро раб Ісуса Христа, Павло каже, раб Ісуса Христа, Мойсей був раб Божий, правда же? Давид раб Божий. І Бог цінив тими рабами, вони були в нього в повазі і честі. Що навіть коли прийшли на Єрусалима вороги за царів Езекія, за царя Езекія, і Езекія молиться: Господи, каже, ти бачиш, каже, хоч той цар Авесарім Асирійський, він багато тих богів поруйнував, народи позахоплював, але це не боги, каже, але ти, Господи, Боже Саваоте, Боже Авраама, Ісака, Якова, споглянь. І знаєте, каже, хай не буде посоромлений, ми що уповаємо на тебе. Ось, і знаєте, що ангел Божий зійшов і поразив це військо, сто вісімдесят п'ять тисяч війська загинуло. І Бог каже, я це місто Єрусалим буду оберігати, оберігати раби, ради, раби, ради самого себе і ради Давида, раба мого. Тому ми маємо розуміти, що раби не війдуть в Царство Боже, не прийде вічно раби гріха, а раби Божі, вони війдуть в Царство Боже. Каже, отож, каже, звільнившися від гріха, ми стали рабами Богу, і плід ваш є святість, а кінець життя вічне. Бо, каже, кара за гріх то є смерть, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. Чуєте, де знаходиться життя вічне? В Христі Ісусі воно знаходиться. І це є дарунок Божий для нас. І ми є щасливі, що ми прийняли цей дарунок Божий. Не із діл наших, а це є дарунок по Його благодаті. І ця благодать нас навчає жити свято, праведно і невинно перед лицем Господнім. Слава Ісусу, дорога церква! І тому Ісус каже, якщо ви пізнаєте, якщо ви, каже, прибудете в Слові моєму, то ви по правді мої учні і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. А тоді юдеї задалися питанням, як ти, каже, станемо вільні, коли ми ніякого гріха не робили, вони себе не вважали, за, за, не вважали себе тільки за правильне. А Ісус сказав, каже, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, він є раб гріха, і син не прибуде в домі вічно. Але раб не прибуде в домі вічно, але син прибуде в домі вічно. І каже, отож, каже, якщо син вас звільнить, тоді ви по правді будете вільні. Слава Ісусу! І ми є щасливі, що нас Христос звільнив від гріха і дав нам милість належати Господу Ісусу Христу. Слава Ісусу! І знаєте, якщо Павло підчерклював про дорогоцінну кров, він каже, що вона є, каже, тим більше, каже, кров Ісуса Христа, що від Духом Святим себе приніс непорочного Богу, очистить наше сумління від мертвих учинків для служіння Богу живому і правдивому. Чуєте, Бог хоче нашу Сумління очистити. Знаєте, як про це і Павло казав, каже, я знаю, каже, що буде воскресіння праведних і неправедних, чого і вони самі чекають, тобто юдеї. І каже, і тому я, каже, стараюся мати непорочну совість, як перед Богом, так і перед людьми. Ми маємо мати непорочну совість, дорогоцінна церква, щоб ми служили Господу в совісті освяченій і чистій. Слава Ісусу! Ісус Христос нас полюбив і так щиро віддав за нас, щоб ми цінили Його жертву, не обходили, адже ми є тільки спасені завдяки крові Ісуса Христа. І потужно сказав апостол Павло, без пролиття крові нема прощення. Якби Ісус крові не пролив, не було би Його церкви, не було би спасених, ніхто би мав надію і були би всі ми безбожники в світі. І знаєте, що ще каже апостол Павло? Що через дорогоцінну кров, що ми маємо, яку ми маємо близькість з Господом. Ми, каже, є близькі до громадянства ізраїльського. Ми є рідні завітам. Ми маємо надію, адже Христос є наша надія. І ми маємо життя з Богом внутрі себе. А люди, які далеко від Господа, через неудство і затверділи серця, вони є далекі від життя Божого. А ми маємо в собі життя Боже. Слава Ісусу! Це зробив для нас Господь через дорогоцінну кров Ісуса Христа. Слава Ісусу! Так само дорогоцінна церква Ісуса, ще ми маємо через дорогоцінну кров Ісуса оправдання, написано до Римлян п'ять дев'ять. Маємо мир з Богом до Колосян один двадцять, освячення до Євреїв тринадцять дванадцять. І маємо омиття від гріхів наших, об'явлення один п'ять, і відкуплення теж маємо п'ять дев'ять об'явлення, і маємо обілення наших, нашої одежі кров'ю Агнця, об'явлення сім чотирнадцять, і маємо теж звитягу над ворогом кров'ю Ісуса Христа, об'явлення дванадцять одинадцять. І маємо теж очищення від усякого гріха, перше соборне Івана один сім. Він кров'ю нас очистив від всякого гріха. Слава Йому, щоб ми були святі і Йому належали. Слава Ісусу! Тому ми є Церква Христова, набута кров'ю Ісуса Христа. Ми не набуті один для одного, один для себе, а ми повинні знати, що ми є набуті для Ісуса Христа. Слава Богу! І тому ми маємо упражнятися, щоб бути нам в близості з Христом. І так само через кров Ісуса Христа ми входимо в святилище завдяки крові Ісуса, і нам є відкрита нова дорога, новий шлях. Це новий шлях живий і правдивий через Ісуса. І Він нам відкрив через завісу, себто своє тіло. Слава Ісусу! І каже, і маємо великого священика над Домом Божим, і тож ми маємо приступати з чим? Щирою вірою. Ось чи на цьому місці в нас є щира віра до Бога, чи є в нас так само повна непорочна совість, і чи ми омили тіла свої чистою водою, І так само заклик каже, будемо тримати визнання надії, вірний той, що обіцяв. І каже, будемо один до одного уважні, заохочувати ми маємо один до одного, до добрих діл і до, до любові. Що таке ще є, знаєте, слово заохочування один одного? Ми маємо один одного заохочувати, правда? Це означає, я так дивився, розширив це більше слово заохочувати, воно означає підтримувати, одобряти, стимулювати, закликати до нагороди, що є від Бога, і похвали, що є від Бога. Так само заохочення це є таке направлене, щоб вдихнути людину до дальшої дії, розвивання її, до досконалості духовної зрілості, до труда для слави Божої і викликати бажання та інтерес за допомогою позитивних стимулів, таких як похвала і нагорода, і ставлення сприятливої атмосфери. Ось хочеться, щоб у нас була хороша атмосфера на цьому місці, правда ж, брати і сестри? І знаєте, я дивився, що означає слово таке атмосфера, хотів сказати. Це є ну, латинське слово атмо, що означає повітря, пара. Щоб у нас те повітря було приємне, що легко дихаєш. А сфера означає куля, земна куля улюблена. Ось щоб тут, де ми знаходимося, було приємно всім дихати, і щоб ми один одного стимулювали, знаєте, заохочували. Знаєте, слово стимул, воно теж походить від латинського слова стимул. Воно означає, то таке колись було в римлян, пастух, коли пас худобу, він мав палицю, вона називалася стимул. Вона на кінці мала гострий конечник, щоб підганяти цю худобу. Ось. І тобто, щоб стимулювати, щоб ми більше були заохочені до добрих справ. І відти пішло слово стимулювати, заохочувати, підтримувати. І так само ми, як каже Павло до євреїв, каже, ми як учасники небесного поклику, ми маємо урозуміти нашого посланця і апостола, первосвященника визнання нашої надії Ісуса Христа. Ми маємо його урозуміти, дорогоцінна церква Ісуса, зближитися близькості з Ним, щоб бути одним духом Його. Адже Він в нашому домі, Ісус, як син знаходиться. І Він, Бог є як будівничий, а ми є цим домом. І як важливо, щоб ми цей дім зберігали в вірності і надію, відвагу зберегли певним аж до кінця. І цього хоче від нас Господь. І ще Господь наш погляд, погляд направляє, щоб наш зір був тільки на Ісуса Христа. Каже, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса Христа. Ось не тільки на нього ми маємо дивитися. Ось Він є той наріжний камінь, і як вся будова будується, як нема наріжного каменя закладеного, все буде криво будуватися, хоч як наставляти. Але коли є наріжний камінь, це є Ісус Христос, тоді все рівно, у лад і стройно будується на оселю Божу Ісусі Христі. Слава Йому! Тому хай Бог нам допоможе, дорогоцінна церква, більше зближуватися з Господом, шукати Його лиця, наближатися і цінити те, що Він зробив ради нас, що Він свою спину, свій хребет віддав за нас.
І як ще це пророче сказав Давид, що каже, я віддав свій хребет, каже, і на хребті моїм орали такі оратарі, що проводили такі довгі борозни на, на тілі Ісуса Христа. Чуєте? Ось тому, коли ми звершуємо цю святиню, ми маємо це пам'ятати, улюблені. Що ми, коли звершуємо, ми маємо розсуждати про тіло Ісуса Христа. Коли ми не розсуджуємо про тіло Ісуса Христа, про Його смерть, про страждання, а думаємо, що я там ще щось не доварив, щось там акумулятор барахлить в машині, не дає зарядки на генератор і інше. Ось, то ми п'ємо собі на осудження, брати і сестри, кров і тіло. Ми стаємо винні проти тіла Ісуса і крові Ісуса Христа. Коли ми тут на цьому місці, ми маємо розсуждати про тіло і кров Ісуса Христа, щоб нам гідно це звершувати. А коли ми не гідно, тоді каже, від того у вас є багато хворих, немічних і тому подібне. Тому, щоб ми не були такі хворі, нам треба, брати, розсуждати тверезо про Ісуса Христа, себе перевірити, вникнути в себе, в Писання і жити для Ісуса Христа. Тому, дорогоцінна церква, ми зараз ще помолимося до Ісуса. Амінь.